Левусь. Вітаємо вас, Дмитре. Слава Україні!
Да, героям слава. Вітаю.
Пане Дмитре, інформація про бавовну на території Росії надходить ледь не щодня. Ми цьому радіємо. От свіже повідомлення, що у аеропортах Внуково і Домодєдово вводили обмеження на польоти, затримали десятки рейсів. Пасажири заявляли про безпілотників в небі, і нібито нам від цього має бути весело, але ну і там радісно, коли якась бавовна або щось літає в небі над Росією. Але тим не менше, затримки рейсів, я так розумію, що затримки якихось і міжнародних рейсів, міжнародних авіакомпаній, а це шалені втрати для них економічні. І чи може так бути, що оці компанії почнуть тиснути на уряди своїх країн і якось так, ну, намагатися змусити, не знаю, нас чи не нас, щоб не залітало нічого на території Росії, в небі там їм не заважало міжнародним рейсам? Є небезпека така?
Ну, я вважаю, що однозначно щодо таких ситуацій треба радіти. Тут перейматися, що не так багато цього всього в Росії відбувається, да, і ударів і по аеродромах, звідки летять їх стратегічні бомбардувальники, або МіГ-31, або Ту-22, або ну, Ту-95 стратегічні бомбардувальники, да, тобто от про це. Я думаю, що так, цілком можливо, що будуть давити, тиснути. Чому? Тому що насправді це ж ситуація можна десь от порівняти з ситуацією щодо Новоросійська. Тут пан Ігор вірно сказав, що ми ж воюємо з людожерами, да, тобто насправді, і обмежене ведення дій військових, воєнних дій, да, воно не призведе до того, аби перемогти. Бо дійсно, я думаю, що тут навіть от зараз ситуація з аеропортами, вона не буде настільки яскрава, як ситуація з Новоросійськом. Да, бо саме Новоросійський, всі шість портів, про які от йшлося в відповідній заяві Міністерства оборони України, через них Росія зараз і отримує гроші. Вона їх отримує в основному за рахунок постачання нафти і нафтопродуктів. І от ці атаки на інфраструктуру цих портів, до речі, перша була ще в минулому році на Шесхаріс, потім зараз от атака на цей нафтовий цей маяк, звідки закачується, потім уже і на великий десантний корабель, потім на танкер.
Це і взагалі закриття, да, так би мовити, попередження про те, що будь-який корабель він заходить в зону небезпеки. Це якраз удар по російській економіці. Якщо санкції дуже довго розгорталися, росіяни до них встигли пристосуватися, а з'ясувалося, що нафта взагалі йде, ну так би мовити, нескінченним потоком із Росії, то природньо ж на тлі того, що вони блокують наші порти і б'ють по нашому зерну, то, звичайно, що це те, що треба робити, да? Зробити так, аби не було у них можливості заробляти гроші. І в цьому плані удари як саме по нафтових їхніх перевезеннях. І отут, я думаю, що реакція якраз може бути, ну, достатньо негативною, бо надто багато хто на цьому заробляє гроші. Але це не означає, що Україна має, ну, так би мовити, вестися на це. Да? Тобто це, по-перше, можливість відповіді за удари по наших портових інфраструктурах. По-друге, це можливість скорочення грошових надходжень до Російської Федерації. Ціни вже на і фрахт, і страхування, вони злетіли, да? Тобто не так уже і багато тих володарів танкерів, власників, хто хоче туди зараз плавати. Тобто це те, що треба робити. І інша річ, що, знаєте, ми поки що такої відкритої негативної реакції світу не побачили, агресивної, але, ну, безсумнівно, що вона є, що тиснутимуть і намагатимуться вплинути на Україну, аби цього не робити. Ну, я думаю, що військове командування і керівництво України в даному конкретному випадку, коли нанесли такі удари, це було зроблено абсолютно вірно.
А слухайте, а на Росію тиснути не треба? Ну, <laughs> при всіх розкладах, знаєте.
Ну, треба тиснути. Ну, ні, давайте так, як ви поставили запитання, будуть на нас тиснути?
Ні. Правильно, я просто
Так, звичайно.
Ні, ну я пам'ятаю, вибач, Маш, я пам'ятаю ООН і історію з безпілотниками в Москві, та, що там висловили своє занепокоєння в черговий раз, що нібито не треба цього робити, і, типу, звернулись до України. Не знаю, тиск не тиск, але...
Так, звичайно. Але, ну, знову ж таки, тут ще один момент. Заява, так, дійсно, ООНовська тоді була, але вона ж теж була, ну, не настільки прям, да, там, от, з засудженням України, хоча, вона, в принципі, да, навіть того, що було, вже достатньо, да, тобто вона там, так, вона гібридна заява в гібридні часи, приблизно так виглядала. Але, да, я думаю, що певний тиск на нас в цьому плані відбувається, і я думаю, що, можливо, навіть через це, ну, все ж таки логічніше ці попитки, там спроби атакувати новоросійський цей термінал і взагалі порти Чорноморське було би зробити раніше. Ну я просто тут важко сказати, чи то не були настільки розвинуті морські дрони і тактика їх застосування, бо ми ж бачимо, да, вона розвивається, воно по-різному все це ведеться. Чи дійсно в політичному плані на це треба ну, було <laughs> рішитися, да, бо все ж таки це от відповідь, яка може бути у світу, вона достатньо може бути, ну так, достатньо негативною.
Дивіться, про що нам кажуть військово-морські сили, оголошено тимчасові коридори для торгівельних суден, що йдуть до або з портів України. При цьому зазначається, по всіх маршрутах зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку РФ. Вказані маршрути в першу чергу використовуватимуть для можливості виходу цивільних суден, що перебувають в українських портах. Ну і нагадують ВМС України, останнє судно з українським продовольством вийшло з порту Одеса 16 липня. І в продовження теми ще на завершення ми ж чекаємо цю зустріч. Та наприкінці серпня, кажуть, Ердогана з Путіним. Хоча тут вже про Бразилію активно.
І кажуть, що вже і не серпень, а може вересень.
А може і вересень, Якось так.
десь перенесуть.
Так, вже так, вже, да. Да, я, знаєте, я думаю, що от якраз ну, от один із таких чинників з нашого боку вплинути на Росію, бо з'ясувалося, що в цю гру можна грати вдвох. Да? Звичайно, що для Ердогана потрібно було б, аби цей зерновий коридор він працював. Але ну, в нашому випадку ми не можемо просто, да, сподіватися на те, що хтось вирішить ці проблеми. Тому, звичайно, що от унеможливлення або ускладнення російського експорту нафти – це логічне рішення, і воно, ми тут не якийсь, да, об'єкт політики в Чорному морі, а активний суб'єкт стаємо. І напередодні, якраз напередодні цієї зустрічі. Тут, до речі, теж питання, наскільки задоволений цим Ердоган, але конфігурація змінилася.
Угу, почули вас. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час.
Дякую.
Політолог-міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь доєднувався до ефіру телеканалу «Прямий». Ми робимо невеличку паузу. Побачимось з вами за мить.